Віднині тим, хто хоче обміняти валюту сумою до 50 тисяч гривень, потрібно мати паспорт або інше посвідчення особи. А якщо в обміннику нема ксерокса, ще й копію документа. У першому ж обміннику нам відмовляються обміняти гроші, вимагають саме паспорт.
Ну, а без паспорта можна? А якийсь інший документ?
Ну, поки на даний час паспорт.
Угу. А я ж...
Ви знаєте, підійдіть в банк, ви вже тисячу одне запитання. Якщо у вас паспорта немає, нічого не буде. Ми з вами проводити.
Втім, у канторі поруч у нас не попросили жодного документа, і ми без перешкод купили 20 доларів. Наступним клієнтам валюту обмінювали вибірково. Комусь з паспортом, а комусь без.
Паспорт не просили. Поки що.
А ви знаєте, що тепер паспорт потрібен?
Знаю, я читав сьогодні.
Втім, львів'яни таке нововведення сприймають радше негативно.
Я вважаю, якщо хтось більше 50 тисяч гривень міняє, звичайно, що можна тоді податкові якісь питання виникати до людей. А якщо людина міняє там 10, 20 чи 30 доларів, то які можуть бути питання до простих людей, які проживають і мають право поміняти в будь-який момент гроші?
Львів'яни кажуть, скільки грошей обмінює людина – особиста справа кожного. Тож побоюються, що контролюватимуть не валюту, а людей.
Ні, я почув те, що мушу пред'явити паспорт, але я просто випадково вранці знав, що так має бути, тому я ніби його мав. Але чи в тому щось доброго, нічого я доброго в тому не бачу. І, чесно сказати, ну, неприємні відчуття і неприємні перспективи. А смисл контролю? З якої радості? Навіщо? Це мені не зрозуміло.
Тим, хто обмінює більше 50 тисяч гривень, окрім паспорта, потрібно подати і ксерокопію ідентифікаційного коду. Втім, у банку запевняють, така звітність ніяк не впливає на клієнта.
Ця інформація залишається в межах банку, тобто вона не виходить назовні. Вона, інформація зберігається разом з ордерочком про купівлю валюти, для того, щоб можна було ідентифікувати, хто саме купив валюту. І вона, згідно закону про банківську діяльність, не може бути розголошена стороннім третім особам. Тобто звичайним громадянам навіть нема за що переживати.
Фінустанови інформацію про валютні операції людини можуть подати на вимогу правоохоронним органам лише у тому випадку, якщо проти клієнта порушено кримінальну справу. У банках через реформу великих змін не чекають. Мовляв, львів'яни продовжуватимуть обмінювати валюту там, де звикли. Хто у банку, хто в обміннику, а хто у вуличних міняйлів. Ірина Кондратюк, Юрій Задвірний. Головні новини Львова.